Да.
Проекти сразу. Заходимо, дивимося. Один, другий, третій.
Це ті, що по тисячу сто?
Галя, можеш полежати, розкладушечка, одна, друга.
Це ці проекти по тисячу сто?
Е, да, не гривень, Саня, не гривень.
Ай, йо.
Це ті, що доларів, по тисячі сто американських. Да?
Візуалізація, нічого собі.
Туалетна, туалетна бумага.
Туалетна бумага, до всього стаканчики мию. У мене тут порядочок, диви, бля, який. Що що хочеш, тарелочки, хлібниця,
Йолки-палки.
Чуєш, ти, ти скоро переїдеш
печеньки, чай, кофе.
А де, де чертежи, розміри?
сюди жити.
Все, все є.
А, йо.
Саша, проекти ось вони. Ось раз, ось два.
Йо-моє. Ні, ну це, оце видно, що це серйозно. Це, це по-серйозному, це по-серйозному.
Та ну у нас підход серйозний. Три. Ну що вам ще треба?
Це по-серйозному.
Ключі в мене вже є, все вже.
Капець, зараз ідемо на будівництво дивитися, що по цим проектам вже там виросло.
Да.